Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео на прикладах брендів я покажу, як потрібно зараз вести Інстаграм, а як, ну, взагалі ні, та які моменти, на мою думку, можна змінити, щоб русский корабль не чекав ваш бренд на дні моря. До речі, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал, біжіть натискати кнопку підписатися, можете ще лайк та дзвіночок поставити. А якщо прям, ну вообще огонь, пишіть коменти, тому що на вас чекає цікавенька інфа. Як ніколи не потрібно робити Інстаграм або справжній крінж. Я розповім на прикладі Суші Вок. Це мережа японсько-китайської кухні. Я коли заходжу в Інстаграм Суші Вок, відчуття естетичності від мене просто тікає, бо її тут нема. Давайте по кожному пункту. Шапка, лого, все добре, вся інфа є, посилання на повне меню є, телефон є. Що вам ще треба? Правильно, тут все ок. Йдемо далі. Highlights. Дуже погано, я розповідаю чому. Перший highlights Wok. Він повністю в одному стилі, рекламні фотки для сайту, тут все добре. Але логічно було б зробити інші в такому ж стилі, тобто щоб все було однорідно. Десерти, набори, роли. Тут просто відмітки людей в сторіс в поганій якості, тому що Інстаграм стискає все до пікселів, а роздивитися нічого неможливо. Ці сторіс тут для демонстрації меню. Візуально взагалі не сприймається така подача, естетично тим більше. На мою думку, краще було б зробити всі highlight з рекламними фотками, тому що так взагалі-то легше роздивитися продукт. Далі visual та стрічка. Найголовніший крінж – це використання воєнної політичної атрибутики в своєму бізнесі ось таким чином. Набір ролів «Смачна перемога до Дня Незалежності». А що вже перемога? Та краще не робити, бо це недоречно. Рол «Смачна перемога» не має відношення до перемоги взагалі. Я б не використовувала. Як вважаєте, такі назви норм чи ні? Пишіть в коментарях. Сама стрічка профілю, вона дуже змішана, немає відчуття індивідуальності або взагалі будь-якого контексту. Один пост з професійними фото, другий з поганим світлом зроблений на телефон, третій рекламний з величезними шрифтами. І загалом щось незрозуміло. Набагато краще було б розробити не тільки стратегію, але й стиль, віжуал, подачу, бо естетика важлива взагалі в будь-якій справі. Мої загальні рекомендації. До речі, такого типу аудит, але, звичайно, більш детальний, я можу зробити і для вас. Залишайте заявку в формі за посиланням під цим відео, і я з вами зв'яжуся. Тепер вдалий варіант розвитку бренду в Інстаграм, який не пов'язаний з їжею, але пов'язаний з красою. Джибар – відомий український салон краси, який взагалі завдяки Інстаграм збудував свій бренд. Всі дівчатка, коли опиняються в Джибар, не можуть стриматися, щоб не зробити селфі, правда ж? Все таке рожеве, дівчаче, інстаграмне. Джибар – це мережа салонів краси, тому у кожного міста є свій аккаунт. Київ, Львів, Херсон, Хмельницький та багато інших міст України. Відкриваємо інстаграм, наприклад, Джибар в Києві, та бачимо відразу в шапці профіля адреси всіх салонів, які є в місті. Зручно?
Зручно. Далі в шапці бачимо посилання на G-Support. Що це взагалі таке? G-Bar дарує beauty support своїм клієнтам, тобто безкоштовні послуги для жінок, які опинилися далеко від дому, у яких немає можливості дозволити собі манікюр, стрижку, фарбування і так далі. Тут ви можете або оплатити комусь цю послугу, допомогти, наприклад, іншій людині, або залишити заявку на отримання безкоштовної б'юті послуги для себе. Час від часу G-Bar публікує пости з історіями дівчат, які отримали G-Support, і допомагає людям у складній ситуації, заробляє, продаючи свої послуги, і просуває себе. Зараз, як ніколи, доречні такі штуки, тому що одні люди мають можливість задонатити, інші потребують допомоги. Надихайтеся цим, застосовуйте у себе. Безкоштовна кава або послуга, оплата обідів для волонтерів, покупка товарів на благодійність, наприклад. Будь-який бізнес може щось таке робити, і це дуже круто. Далі highlights. Якщо ви захочете знайти будь-яку інфу в G-Bar, прайс, відгуки, послуги, вакансії або як визначити довжину волосся, ви знайдете її в highlights. Будь-що, що вас цікавить, та навіть більше. І це дуже круто, бо вся інфа перед вами і не потрібно нікуди бігти. Єдине, що highlights, як на мене, дуже багато, їх потрібно трішки структурувати, щоб полегшити пошук. Сам visual та стрічка профілю жива, відчувається connect з підписниками. Хоча тут немає якогось загального стилю та сітки профілю, та слава Богу, що немає сітки. Запам'ятайте, друзі, сітка профілю вб'є ваш профіль, не робіть її, це вже давно нікому не потрібно. Взагалі відчувається live контакт бренду, його носіїв з клієнтом. Ти дивишся та думаєш: круто, я також хочу до них прийти. Процедури, смачна кава, дівчачий вайб, фотки в інсту. Дуже вдалий варіант, як потрібно вести Інстаграм своєму бренду. Заходьте та шукайте прийоми, які ви можете використати для свого профіля. Хоча я розумію, що часто буває складно подивитися по-новому на свою сторінку в Інстаграм, набагато видніше всі недоліки і нові можливості зі сторони. Тому заповнюйте форму за посиланням під відео, якщо хочете замовити мій аудит з рекомендаціями для вашого профілю. Ставте лайк, підписка та дзвіночок. Можете ще поширити відос, я буду дуже вдячна. До зустрічі в наступних відео.